У чемпіонаті України зіграли договірний матч. Розкажемо усе, що відомо про інцидент, а також дивні заяви президента Вереса та вирок для Олександра Зубкова. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у новому випуску. Це відео буде вогняним. А перед тим, як ми його розпочнемо, закликаємо перевірити підписку на канал Футбол України та оформити її, якщо ви досі цього не зробили. Головний матч у європейському футболі зіграють вже завтра. Реал на Бернабеу прийматиме Барселону. Чи зможе Андрій Лунін знову стати героєм Мадриду? Робіть перегляд матчів іще цікавішим разом з нашим партнером джі джі бет, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Розпочнемо сьогодні із герою цього тижня Андрія Луніна, який, окрім тріумфу із Реалом у Лізі чемпіонів, значно підвищив свою активність та кількість підписників у Інстаграм. Лише за кілька днів на Андрія підписались сотні тисяч користувачів, тож наразі саме він є найпопулярнішим українським спортсменом у цій соцмережі. Український воротар тепер має понад два і сім мільйони підписників. двадцятип'ятирічний гравець обійшов партнера по збірні Олександра Зінченка, який має два і шість мільйони фоловерів, а також чемпіона світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі еф у надважкій вазі Олександра Усика, той має два мільйони підписників. Зауважимо, після серії пенальті у матчі з Манчестер Сіті на Луніна підписались в інстаграмі близько одного мільйона користувачів. Ну і до слова про Луніна, нагадав про себе його головний конкурент Тібо Куртуа. Бельгійський голкіпер через місяць після розриву меніску повернувся до тренувань за день до матчу в чемпіонаті проти Барселони. Нагадаємо, у серпні двадцять третього року на тренуванні Тібо Куртуа порвав передню хрестоподібну зв'язку та пошкодив обидва меніски лівого коліна. У березні, коли він мав вже відновитися від попереднього пошкодження, Куртуа знову порвав внутрішній меніск на правому коліні. Однак на повне відновлення йому знадобився лише один місяць, тож гравець вже займається у загальній групі. Ну а вінгер донецького «Шахтаря» Олександр Зубков почув вердикт від ка де ка УАФ за фол проти Павла Ісенка у матчі з Ворсклою. Раніше ми вам розповідали, що гравець може уникнути жорсткого покарання, однак що ж вирішила Феміда, дивіться далі. Контрольно-дисциплінарний комітет постановив дискваліфікувати півзахисника донецького «Шахтаря» на два матчі за отриману пряму червону картку у грі з Ворсклою. Нагадаємо, «Шахтар» переміг один нуль. Один поєдинок Зубков вже відсидів, це була перенесена гра з Зорею, тож і наступний матч проти луганської команди він зможе подивитися лише з трибуни або по телевізору.
Далі поговоримо про президента рівненського Вереса Івана Надєїна. Напередодні він поспілкувався з журналістами видання «Україна на часі» і зробив кілька дуже неоднозначних та контроверсійних заяв. По-перше, торкнулись у студії стимулювання клубів третьою стороною, і, на думку Надєїна, у цьому немає абсолютно нічого кримінального. Стимулювання дає додаткову мотивацію, я не бачу у цьому нічого поганого. У чому тут проблема? Це ж не стимул програти, а навпаки покращити якість і зарядженість футболістів. Не бачу ніякої катастрофи. Якщо це заборонити, оце неправильно, сказав Надєїн. Окрім того, він додав: я як президент стимулюю бонусами вигравати, то мені УАФ заборонить це робити. Це абсурдне рішення. Є стимуляція додаткова. Наприклад, спонсори стимулюють команди займати вищі місця, вболівальники стимулюють футболістів, підтримуючи на стадіоні. Стимуляція потрібна у будь-якому бізнесі. Окрім того, він заявив, що команди, які ведуть боротьбу за єврокубки, повинні поділитись доходами із іншими клубами чемпіонату. Перше та друге місця нашої ліги фактично борються за сорок мільйонів, а ми всі по факту є декораціями цієї боротьби. Є невеликий платіж солідарності від УЄФА, але мені здається, що платіж солідарності має бути і від клубів, які беруть участь в Єврокубків, для тих команд, які не беруть участь у Єврокубках. Такий фонд має бути створений, щоб допомагати клубам, які також є частиною ліги. Це можна так і назвати – платіж солідарності. Тобто великий український клуб, чемпіон, солідарний з усією лігою. Невеличка сума п'ять-десять відсотків від своїх гонорарів, підсумував очільник рівненської команди. Далі летимо до Іспанії. Там поговоримо про Жирону, а конкретно про головного тренера команди Мічела, адже його вже починають сватати у світові топ-команди. За даними видання Релево, боси Ман-Сіті розпочали пошук наступника для Пепа Гвардіоли, адже вважають, що він не буде продовжувати контракт із командою, він спливає влітку двадцять п'ятого року. Сіті хоче знайти тренера, який матиме стиль Пепа, і не лише тактично, а й в плані харизми, знання футболу і підходах до роботи. Саме тому одним із кандидатів обрали Мічела з Жирони. Нагадаємо, ця команда входить до Сіті Груп. Він заслужив повагу усіх, його особистість і трудова етика переконують раду, яка слідкує за всіма діями Мічела. Він якраз вивчає англійську мову для свого майбутнього, йдеться у матеріалі Релево. Зауважимо, Мічел очолює Жирону із липня двадцять першого року. За цей час на його рахунку шістдесят три перемоги, двадцять чотири нічиї та тридцять дев'ять поразок. Ну і наприкінці повертаємося у чемпіонат України, адже звідти надходить сенсаційна інформація. І насправді давно цих тем не піднімалося. Один із нещодавно зіграних матчів міг мати ознаки договірного. За даними порталу «Бомбардир», двом футболістам Минаю пропонували здати матч за певну винагороду. Закарпатський клуб вже написав лист у будинок футболу із проханням розібратися в ситуації, що склалася. Що відомо наразі? До двох футболістів Минаю звернулись із пропозицією програти гру «Динамо». Розмова відбувалась до матчу, а пропозиція була реалізувати так звану комфортну впевненість за п'ять тисяч доларів.
Втім, обидва гравці відмовились. Хто саме був фігурантом, який робив цю пропозицію, бомбардир не інформує. Однак відомо, що ця людина вже потрапляла у схожі історії. Він не є працівником жодного клубу, тож по спортивному законодавству його притягнути до відповідальності неможливо. Після цього інциденту керівництво Минаю провело пояснювальну розмову із кожним гравцем команди. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця і він вам сподобався, тоді обов'язково тисніть лайк, а також ще раз перевірте підписку на наш канал. До зустрічі, скоро побачимось.